На Рівненщині дитина бавилася із патроном і ледь не загинула. Нещасний випадок стався у селі Річиця Гощанського району. Десятирічному Васильку відірвало два пальці та пошкодило живіт від розриву бойового патрону 13-міліметрового калібру після того, як той стукнув по ньому молотком. Шестирічний брат Василя від розриву на день втратив слух. На крик пораненої дитини зірвалася мати. Вона саме годувала в хаті двомісячну доньку.
Да, сюди до порога сидів, кричав, плакав, що...
Що там зорвалося?
Щось велике.
Ну, а яке саме дитя годувала. І де й скочила зляку, чую, щось бухнуло тут. О. Де й вискочила, чую, що плаче, дитина кричить, де я вискочила.
А я вже тут, бо він на коридорі він був.
Дитина сиділа на порозі, у неї був закривавлений живіт та ліва рука. Медики не стали зволікати і завезли Василька до реанімації обласної дитячої лікарні. Там його одразу ж і прооперували. Василю медики змушені були ампутувати мізинець. Кажуть, хлопчина народився у сорочці, адже осколки не зачепили внутрішніх органів.
Він поступив до нас із осколковими пораненнями живота, проникаючим внутрішньою кровотечею, травматичною ампутацією 4-5 пальця. Стан дитини стабілізувався, і він був прооперований відразу ж в той же ж день. Післяопераційний період без ускладнень пройшов, і на даний час дитина вже готується до переводу в соматичне відділення. Внутрішні органи були без пошкоджень, тобто проникаючі поранення, там внутрішні органи взагалі були не задіті.
Нині під відділенням інтенсивної терапії чатує батько. У день, коли стався нещасний випадок, його вдома не було. Де син взяв патрона, не знає. Каже, вдома зброї немає.
Я не знаю, де він його знайшов. От, може, на гриби ходив, може, на рибалку ходив. Коли він його знайшов, я не знаю. Де він взявся, теж не знаю. Зброї ніякої немає, в мене ніколи не було.
Де Василь взяв патрона, вже встановили правоохоронці. Зараз вони з'ясовують усі деталі нещасного випадку.
Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, з'ясувала, що 10-річний Василько грався з братом на подвір'ї і почав розбирати патрон, який знайшов вранці, збираючи гриби своїми односельцями і однолітками на полігоні, на Тучинському полігоні. Прийшовши додому, він почав коперсатися в ньому, взяв молоток і почав бити по цьому патрону. Відповідно, відбувся вибух. На сьогоднішній день знайдено рештки гільзи, які передані на дослідження в НДКЦ.
Вже відомо, що вибухнув 13-міліметровий патрон. Нині життю хлопчиків нічого не загрожує. Але чому діти безперешкодно проникли на стрільбище та як бойовий патрон від кулемету потрапив до їхніх рук, ще належить з'ясувати.